Салют! Друзі, я достатньо часто чую таку думку, що П Т САУ, які не мають башти, тобто не повертається башта праворуч-ліворуч, а мають лише рубку, якісь взагалі типу другосортні П Т САУ. І якщо ви також чули цю думку, то це відео особисто для вас, тому що воно заперечує таку думку і говорить про те, що та людина, яка вважає П Т САУ без рубки не граючимися, ну, вона, мабуть, просто сама не вміє грати. Бажаю гарного перегляду, ви на каналі A три A два Crew. Отже, друзі, в команді противника маємо три важких танки, один середній, дві П Т САУ, один легкий танк, три важких, один середній, один легкий, дві П Т САУ в команді союзників. Ну, типу, паритетний, скажімо, такий баланс. Е, смикається в нашого героя камера, я не, не розумію, це у нього е, якась конвульсія, чи я не знаю, що це з ним сталося, з, з цим героєм, але я зазвичай такі реплеї з дефектами не записую. Але хочеться просто показати вам реплей на П Т САУ без башти. Це достатньо буде цікавий бій, ну, типу, стандартний роз'їзд, на стандартну П Т-позицію виїжджає наш герой. Ну, він, я гадав, що він тут засне, але він не заснув і спускається вниз. Бачите, до речі, спускається вниз передом, не задом. Тобто не витрачає навіть час на те, щоб оце їхати назад, розвертатися і так далі. Що ми тут бачимо? Бачимо дуже цікаву обстановку на мінімапі, тобто що там важкий танк з тієї сторони, П Т САУ, середній. І, звісно, за сетапом, ми ж його прочитали, ми розуміємо, що тут е, статіст в танкі, е, причому якийсь там під номером два, я так розумію, е, залишається один тут на сто вісімдесят третій, він, а, п'ятдесят два. Він, до речі, відстрілявся, тому наш герой просто його собі вкатує, дає йому постріл, ну і звісно, що ну, <laughs> статіст в танкі, хоче дати ответочку. Ну, а подивіться, як наш герой грає. Ну, трошки підвертає і, е, блін, цей фугас не проходить. Чому стріляє фугасом, не зовсім зрозуміло. Ну, фугас, я так розумію, попав е, в каток і тому і не пройшов. Подивіться, як підрубаємо голду. Якби я цей постріл реалізовував, то в моєму випадку фугас би розбився от, об, то, об той парканчик, який е, цей е, снаряд пролетів в нашого героя. І подивіться, на лівому фланзі вже нікого немає. Залишається там біля ріспа єдиний важкий танк союзників. Недовго думаючи, наш герой розуміє, що ІС сьомий знаходиться на напрямку плюс-мінус там десь один. Але ж ми не бачили ще сім п'ять два, якщо я не помиляюсь.
Е, ні, ІС вісім, ІС вісім, помилився все ж таки. вісімсот тринадцять, максималочка проходить на ББшечках. Досить непоганий такий постріл. Тичку дав, все, поїхав далі. Не можна зупинятися, тому що там ота оголтіла толпа противників все змітає на своєму шляху. Подивіться, от кожного разу наш герой перемикається на фугаси, аби подивитися, чи зможе він пробити, щоб дати більше шкоди фугасом. Хоча я вам так скажу, що в цього героя достатньо досвіду для того, щоб розуміти, що він не пробиває, а хоча він себе переперевіряє. Тобто, а ну-ка я гляну, можливо, я щас йому дам на косарік плюс. І це достатньо непогана методика, друзі. Перед тим, як робити постріл, не потрібно поспішати. Не треба поспішати так, як я поспішаю. Стріляю без зведення, знаєте, у мене вісімдесят два відсотки влучності, е, хоч і непогана статистика, скажімо так. І от зараз, що не потрібно поспішати, дуже прям цікавий момент. Подивіться, він кидешиться, він розуміє, що оп, а тепер чик на фугасік, почекали, чорну зону, пробили тисячу сто шістдесят сім. Чувак просто, просто вигорів на робочому місці, як то кажуть. До речі, тим часом нашого героя вже п'ять шістсот настріла. п'ять шістсот настріла, залишається два в три. Б З сімдесят п'ять якийсь тут е, вяленький хлоп. Він щось тут е, стоїть, закидешений, ні в кого не стріляє. шістсот шістдесят сім проходить по бачату. Ну, в такому положенні бат Е, сто тринадцять один G F T не пробиває, наскільки я пам'ятаю. І ось наш герой залишається один, тому що Б З сімдесят п'ять дочекався, коли приїхав Е сімдесят п'ять, набрався сміливості і приїхав сюди. Тут без, без двигуна Е сімдесят п'ять залишається і не пробиває, не пробиває, на жаль, ПТшку. І ми розуміємо, що Е сімдесят п'ять відправляється в ангар. До речі, справа тут ще в тому, що ось ці два товариша, які Мінотавр, які Бачат, вони просто сюди не приїхали одночасно. Якби приїхали одночасно, і Бачат чомусь зупинився, отримав, звісно, постріл і відправився в ангар. Залишається тут пан на Мінотаврі. Пан на Мінотаврі пушить прям, пушить прям, щось їхав до кута, доїхав, зупинився. Чого зупинився, не розумію поки що. Але хотілося б дізнатися. Ну, дає постріл. Другий не встигаєш, звісно. І з постріла відправляється в ангар. Я не знаю, навіщо він так зіграв. Можна було якось там, не знаю, там здалеку, від рельєфу, від голови зіграти. І того, вісім тисяч чотириста дев'яносто дві шкоди, шість фрагів, друзі. Це медаль Пула, Колобанов і медалька майстра. І після цього бою, друзі, Дуже цікава ваша думка на рахунок П Т САУ без башти, е, яка повертається. І я вам скажу так, що я, гравець, в мене на аккаунті, як Панзер Е сто, має понад сім тисяч двісті боїв. Е, не тому, що, м, ну, я не вмію грати на ПТшках без башти, а тому, що ПТшка достатньо комфортна. А є ж інші ПТшки, в яких повертається башта, але я чомусь обирав Яхпанзер Е сто. І так, друзі, команда противника сто вісімдесят третя, та, що була перша статіст в танки. Ну, п'ятдесят шість процентів це, звісно, нубка, друзі. Це нубка, тому що в Кирила ще один аккаунт є. Бачат сорок чотири дев'яносто чотири, дванадцять триста боїв. Іс вісім п'ятдесят сім двадцять п'ять, тисяча триста боїв. Іс сім має п'ятдесят два нуль чотири, чотири п'ятсот боїв. Е сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять на дві п'ятсот боїв. сто двадцять перший п'ятдесят сорок сім, три вісімсот боїв. І Мінотавр сорок шість дев'яносто шість. Хотів йому сказати сорок сім, але ні. чотири чотириста боїв зіграних. Команда союзників Б З сімдесят п'ять, який приїхав сюди. Ви розумієте, він приїхав сюди, і тут бій був на цьому місці, але в чувака залишилось, е, нуль. сорок один вісімдесят вісім, тисяча вісімсот боїв зіграних. Т дев'яносто два Е один, сорок п'ять сорок три, три дев'ятсот боїв зіграних. Н-, не нуль на Б З, а двісті п'ятдесят один. Окей. Ну це двісті п'ятдесят один це також нуль. І мені здається, що все нуль що до тисячі шкоди. Якщо тисячу не зробив, ну це взагалі якийсь, е, просто, е, дивний сон. п'ятдесят відсотків майже має А М Ікс п'ятдесят сто двадцять, тисячу боїв зіграв всього. два шість вісім об'єкт п'ятдесят сімдесят сім, п'ятерочку боїв відіграв, сто сороковенький сорок п'ять відсотків на дві двісті боїв, до речі, тисячу сімсот накидав. Е, Є сотий, чотири чотириста боїв, сорок шість дев'яносто один, скоро буде сорок сім, мабуть. Ну і наш герой цього відео шістдесят шість п'ятдесят сім, чотириста сімнадцять боїв. Середуха Паку дві тисячі триста п'ятдесят три. Ну і максимальна шкода, взагалі це його максимальна шкода і на аккаунті тепер, і на цій П Т САУ вісім тисяч чотириста дев'яносто два. Друзі, я сподіваюся, це відео вам дуже зайшло, і у мене просто для вас дуже-дуже таке величезне питання. І що ви хочете сказати, що дійсно не граються П Т САУ без башти? Чи просто люди, які на них грають, не вміють грати? На мою думку, я би хотів, щоб ви особисто, кожний, хто подивився цей відосик і додивився до цього моменту, по-перше, протиснули лайк цьому відео, ну і, звісно, написали ваш коментар, тому що це дуже важливо. А чи дійсно так? Чому П Т САУ без башти погані?
Можливо, просто в обладнанні потреба, потреба поставити не підкручені оберти двигуна, а на поворот корпусу, щоб він швидше крутився, і тоді буде все бенч на огнях прямо. Але не знаю, а можливо, все ж таки це ота тема, як пам'ятаєте, про танцора і його вузькі, за вузькі його туфлі. Напишіть, будь ласка, коментар, залиште, і давайте з цим питанням вже покінчимо. Я наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!